Зневіра. У давній час, в далекому краю, диявол продавав колекцію свою. Зібрав усі знаряддя свого ремесла, що славу бісівську йому несла. Тож розложив усі знаряддя, що були, і на вітрині красуватись почали. Блискучий кинжал заздрости лежав, а стріли хтивости їх молот гніву підпирав, знаряддя страху, ненависті та гордині, інші інструменти красувались на вітрині. Центральне місце клинок малесенький зайняв. Зневіра, таку він назву мав. Ціна його найвища від усіх разом була, аж перехожого цікавість пройняла. Чого ж таку високу ціну клин цей має? Бо він мені завжди допомагає. Як інші інструменти над людиною не мають сили, тоді вбиваю в голову клинок зневіри. І зразу діють всі знаряддя в повній мірі. Всі біди починаються з зневіри.